Ти з клубом, поки ти робиш все те, що каже Поворознюк, все, тебе ТЦК не зачепить, ТЦК до тебе не прийде. Як тільки ти з Поворознюком сваришся, все, до тебе ТЦК, до тебе приїдуть бандити, знаєте, як рекет з 90-х років.
Я чув якусь історію, що Михайло Шершень там ледь не втікав від представників ТЦК, коли намагався залишити Петрова.
Тому, коли прийшов Шершень, йому довелося вислухати багато поганого про себе, як завжди. І коли він вже все ж таки все вислухав і домовився вже піти на таких умовах, що там треба було якісь гроші давати, все ж, ну, за себе також. І він сказав, що Поворознюк сказав, що коли погано у нас погано люди уходять, що ми робимо? Ми віддаємо їх ТЦК. І прийшло якихось два чоловіка, забрали Михайла, він просто получилось так, що він встиг сісти в машину, скажімо так, втекти, просто сісти в машину і уїхати.